Добрий ранок всім. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, розпаковуємо. Хто у нас? Сабріна починає сьогодні?
Hey, I'm just hiding it from Thomas. Over here. Thomas, do you want it? Thomas? Okay. Here. Up, up.
<laughs> Молодець, м'ягенько забрав. Томасінка, вийми з бумажки.
Thomas. Thomas. Uh-huh. Thomas. Надо и потом можно.
<laughs> Ось Томаш.
Like, ah, thank you.
Смішний. Thank you for help, Sabrina.
It's only 7 more days until my birthday.
Точно, сьогодні 10.
Eee,
Рівно 7 днів.
another Santa in a chair.
Це вчора у тебе був також, да?
Maybe.
Я вже не пам'ятаєш.
Little sleigh.
Ага.
Wee. Alpaca?
М'ягенький як алпака?
I don't know.
<laughs>
Wow. This looks interesting.
Якийсь як плейдо, да, виглядає?
It looks glossy.
Ага.
It feels. Wow.
Да? Можна? О, точно, такий цікавий.
It's like soft and not soft.
І не, навіть не дуже холодний.
And it's like, what is this? It's like, it feels like it's soft.
<laughs>
Yay.
Гарно тягнеться, да?
Yeah. Oh, it feels so interesting. I'm loving this. It's just so soft. It's just like not soft.
І колір мені подобається такий жовтенький.
Yeah, it reminds me of like, I don't know, mustard or something.
Yep.
<laughs>
Yep.
Ну все, пішли вдягатись, бо не встигнемо, да?
Yeah.
Зранку мало часу завжди. Швиденько потрібно відкривати.
So jiggly.
Ще не залишилась неділка і вже у вас канікули. Даже менше.
Yeah.
Сьогодні що в нас вівторок? До п'ятниці і все.
And Friday is even a half day.
П'ятницю вже. Да, п'ятницю вже короткий день, пару ще днів і вже будемо спокійно відкривати.
Hey, this is me, Emily, and today we're opening calendar over here.
Number 10.
10, number 10 is over here.
Давай.
<gasps> Butterfly!
О. Вау.
Take this off, then put this on over here, clip it over here.
Ой, які гарні заколочки в неї, да? Дуже гарні. Так, давай свої солоденькі.
10. <gasps> A Christmas tree again.
Ялиночка, а Сабрина також сьогодні попався Санта на sled, і вчора Санта на sled, і тобі ялиночка вчора, і сьогодні. <laughs> Дивіться, який гарний сніг сьогодні випав. Неочікувано. Я вчора не подивилась прогноз погоди і не бачила, що сьогодні такий сніг. А встали, сніга, відкопували машину, підпихали людей, бо ніхто виїхати не міг. <laughs> Заносила в нас там така гора вдома, і на тій горі носило всіх шину. Але якось ми виїхали, трохи спізнюємося в школу вже. Не знаю наскільки, бо всі дуже повільно їдуть. Дуже-дуже багато снігу. Дороги не розчищені, ну, хоча вже роз'їздили машини. В Емілі в садочку сьогодні був концерт. Вона ось так гарно виглядала, біленька була сніговичком. Дітки дуже гарно підготувались, виступали, співали пісеньки. Не засняла, тому що багато інших діток були, вони всі разом виступали на сцені, і не хочеться всіх відразу весь садочок показувати. Поки Сабріна займається на додаткових заняттях в школі, ми з Емілі гуляємо в снігу. Вже майже темно, зараз рано темніє, але ми ще пограємо в сніг. Емілі, дивись, зараз буде падати сніг. <laughs> Ні, не падає, прилип. Kill me, little man!
That's enough, that's enough.
It's funny. Такий день, день пробок. Ми сьогодні цілий день стоїмо у пробках. Я не знаю, що сьогодні вже й сніг розтав. Вже добра дорога, здається, їдуть. Ну, цілий день. Зранку, як почалось, ми спізнювались, нічого не встигали, так і зараз. Знову стоїмо. Додому їхати 15 хвилин, нам стояти 35. 35-40 в цій пробці. Тому не знаю, коли ми приїдемо. У нас сьогодні відео буде, мабуть, саме нецікаве. Мало що зазняли, тому що цілий день в пробках. Ще їздили в маркет, тож також стояли в пробці дуже-дуже довго. І це зараз з школи дівчат уже забрали і їдемо додому. Да, дівчата?
Yeah.
<laughs> Сидять у темноті, сидять, чекають. Ну, не знаю, як ми тут довго будемо стояти. Ну, будемо що робити, не можемо перелетіти. Так що не знаю, що я сьогодні виставлю, дуже мало назнімалась. Думала, щось вдома зробимо якусь поділку з дітьми. Після школи ще час був, але нічого вже сьогодні не встигнемо. Поки доїдемо додому, потрібно буде їсти. Сабрина у нас прийшла з школи і робить домашнє завдання. В неї зазвичай математика, домашнє завдання і німецька, да? Майже кожен день в неї є таке. І ще недавно вона дуже робила цікавий такий проект. Вони робили групою, група в класі була, і вони робили минуле якесь там століття, потрібно було їм побудувати замок. І Сабрина будувала це в Майнкрафті. Сабрина, покажеш, що ти зробила?
Oh, sure.
Такий гарний замок зробила. У них ціла група. Хтось описував, да, про цей замок, писав текст.
Yeah.
Інша людина, Сабрина робила в Майнкрафті, і хтось малював, да, ще?
Yeah.
І ще хтось малював. І це вони це все разом троє. Троє, да, вас було?
Yeah.
Троє діток з класу, вони от презентували. Клас був.
All my friends.
Всі були поділені, да, на групки, і от вони зробили такий проект.
So this is my Minecraft. So this is the castle.
Да, ось такого вона замок побудувала, він у неї такий цікавий. Всередині всяке розбудовано є. Вода навкруги цього замку, щоб ніхто не міг добратися, да, Сабрина?
Yeah, so let me show you. So this is the drawbridge that goes up and down. Then we have the red carpet. We have the animals.
Це в неї ферма, тут різні тваринки.
Yeah. Here, this is the sheep's area, but you might think there aren't any sheep.
Да.
That's because, yeah, there's an outside area to eat the grass.
Овечки в неї пішли спастись. <laughs> Да? Виход тут в них є.
A farm just for like general food.
А тут різні рослини в неї ростуть. Цікаві у вас проекти в школі.
Yeah, somewhere.
І ігра, і всякі потрібно продумати.
And I can learn because I can see how they were building the castle and how they protected it.
Да, Сабрина все продумовувала. Кожну кімнату, кожну цеглинку вона тут поставила самостійно і от зробила такі різні кімнати.
So here I have like, yeah, this is floor 2 with different paintings.
Це другий поверх в неї вже.
And here behind these paintings, we have a secret room.
А, тут в неї схована кімната, да, якась? Да, тут в неї бібліотека і різні Що в неї тут ще є?
As We have a library, we have cooking area.
А, тут можна щось приготувати.
Here we have the bedroom, as you can see.
А тут в них спальня, де вони сплять.
Here we have the weaponry for the soldiers.
А тут в них для солдатів різна зброя зберігається.
And here we have the way up.
Піднімаємося на останній поверх, да? Третій — це у тебе останній.
Yeah, that's the last one.
Угу.
So here we have these little towers.
Да, це не башня, така охоронна башня тут, да, в тебе?
Yeah, you can look around for danger. And if you see something, you can either shoot a normal arrow or you can shoot like a fire arrow.
О, навіть стріляти можна звідси. Ага, тут можна і огнем стріляти, і можна просто стріляти.
And who are we protecting? We are protecting the king who stays in the biggest castle tower.
А тут у нас король сидить.
So here we can go in,
Це в нього його, да, трон величезний такий.
and this is his throne. He has come over here, little king.
А, в них армаділо, у них також.
Yeah, his name is King Gerald, and he really likes the food.
Король. О, бачите, сердечко нам показав, йому подобається.
Yeah, you like it, King Gerald? So it looks very nice.
Дуже гарний проект ви зробили. А ви вже захистили його, вже розповідали на весь клас чи ще ні?
Ah, it's done. Yeah.
А, ось там, вже здали його, да, повністю.
Yeah.
Молодці, дуже, дуже цікаві такі проекти, да?
Yeah.
І чомусь навчилися, як замок виглядав, да? Побудували. Вона сиділа кожен вечір, сиділа і будувала цей замок після школи. І такий от гарний, да, і такий от гарний в неї вийшов він.
Yeah, I had fun.
Ну і вчаться працювати в команді, да? Це важливо вміти в команді разом працювати. Одному простіше робити завдання, да?
Yeah.
А так потрібно провіряти, щоб інші друзі зробили свою частину роботи. І от такі в них цікаві домашні завдання задаються, да?
Yep, it's very fun.
Супер. А математику любиш робити?
Yeah, I like the subject very much.
<laughs> Математику також любиш, так?
It's kind of easy. Yeah.
Зрозуміло. Окей, не будемо тобі заважати. Дякую, що показала свій класний замок.